25 червня відбулася 41-ша сесія Тернівської міськради. Депутати розпочали засідання хвилиною мовчання на знак пошани всіх полеглих, а також тих, хто загинув від рук окупаційних військ під час теракту в Дніпрі 24 червня. На розгляд депутатів винесли 67 питань порядку денного, ухвалили 62, за що вкотре не голосували депутати. Це наболіле питання виділення коштів з міського бюджету на відшкодування різниці в тарифах за послуги централізованого водопостачання та водовідведення за перший квартал 2025 року у сумі 3 мільйони 359 тисяч 956 гривень. Адже ці послуги для населення за однією ціною меншою, а для комунального підприємства більшою.
Населення платить 95%, ну вони сплачують 95% від третини тарифу. Понимаете? Він гігакалорія коштує 3, наприклад, на 3 тисячі. Ми виставляємо тисячу, вони цю тисячу сплачують, а нам треба 3 заплатити. З тої тисячі, яку ми виставляємо населенню, там вугілля, вони, мабуть, своє вугілля навіть не оплачують. А є ще зарплата, є електроенергія, і є все таке інше.
Поки група депутатів ставить вимоги до комунального підприємства, борги зростають. Блокуючи це питання знову, без фінпідтримки цю проблему не вирішити.
Хто не голосує? Будь ласка. Хто утримався? Утримався. Дивіться. 5.
Не дали голосів за і на виділення коштів у сумі 2 мільйона 688 тисяч гривень на підготовку міської котельні до нового опалювального сезону. Там потрібно провести планові щорічні ремонтно-відновлювальні роботи для забезпечення безперебійного виробництва теплової енергії та мінімалізації аварійних ситуацій. Тож буде ще більше проблем взимку. Частина міста може залишитися без опалення взагалі.
Хто утримався?
5.
Скільки утрималося?
5. Теж 6.
При голосуванні проти виділення грошей на покриття вартості енергоносіїв, спожите вугілля для підприємств, що надають послуги централізованого опалення, мабуть, стався збій в домовленостях цієї групи депутатів. Тому після узгодження між собою провели переголосування.
Ба більше, просили 4 мільйони, а виділили аж 6. Окремо на сесії обговорили й нові ставки місцевих податків. Пропозиції стосувалися, зокрема, оподаткування офісних будівель, готелів, банків, ломбардів та туристичного збору. Постановили наступне. Податок на нерухоме майно – 0,3%, будівлі гаражів внесли пільгу та встановили 0%, промислові будівлі – 0,3%, резервуари, силоси та склади – 0,3%, туристичний збір – 0,1%. А для категорії офісні будівлі, куди входять приміщення банків та ломбардів, в проєкті рішень пропонувалось 1,5%. Та потім, зрозумівши, що це шалені збитки для бізнесу у деяких депутатів, тож зменшили до 0,5% для всіх. Хоча в деяких питаннях, маючи власний інтерес, зазвичай депутати мають пропускати голосування, та не цього разу.
Хто у нас утримався? Один.
Один утримався, да?
Хто проти? Хто за?
Це 56, да?
Да, 56.
Один утримався, 17 за.
Блаха нету.
А, один не голосує тоді.
16 за, один не голосує.
16 за.
Сразу энку поставь.
Один не голосує.
Серед цікавого, депутати затвердили меморандуми про співпрацю з іншими громадами у сфері дорожньої інфраструктури та сталого розвитку.
Суть цього меморандуму. Він укладається на один рік між Полонською міською радою Хмельницької області та територіальною громадою міста Тернівка про те, що Полонська міська рада буде найменуватися партнерська громада, а наша громада – громада Форпост. Тобто в рамках цього меморандуму, якщо за потреби, то можуть здійснюватися такі заходи, як підтримки, як надання нам гуманітарної допомоги, забезпечення населення базовими продуктами харчування, проведення у нас аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах житлової, соціальної, транспортної, комунальної та енергетичної інфраструктури, безоплатна та безповоротна передача в комунальну власність громади техніки, обладнання, матеріалів, необхідних для проведення аварійно-відновлювальних ремонтних робіт. Потім організація різних інформаційно-просвітницьких, культурницьких, розважальних та інших заходів, надання медичної соціальної допомоги, релокація суб'єктів господарювання, надання сприяння у переміщенні підприємств із громад форпостів на інші території для збереження їх економічної активності, транспортна, логістична підтримка, фінансова підтримка у вигляді міжбюджетних трансфертів, надання волонтерської діяльності, посилення кадрового потенціалу, допомога в евакуації та розміщенні населення, також створення безпечних умов для дітей, надання психологічної підтримки та інші заходи.
Розглянуто наступне. Про затвердження меморандуму про співпрацю щодо розвитку дорожньої інфраструктури міста Тернівка.
Так. Необхідність укладення цього меморандуму виникла в тому, що в місті Тернівка необхідно розвивати промисловість. Саме ДТЕК «Павлоградвугілля» побудував збагачувальну фабрику Західнодонбаська, але під'їзд до неї для того, щоб доставляти вугілля Унеможливлений. Тому пропонується по цьому меморандуму збудувати дорогу якісну, сучасну, яка буде слугувати декільком цілям. По-перше, для перевезення грузів, вона дозволятиме таке навантаження, а по-друге, для транспортного сполучення, тому що в нас на окраїнах міста немає доріг, а це передбачається збудувати дорогу там, де її взагалі не було. Тобто від шахти Тернівська до вулиці тут Калинова, нові вулиці Каштанова і далі до шахти Західнодонбаська. Це буде.
Крім того, запропонували виплату одноразової грошової допомоги випускникам з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у 2025 році. Задля підтримки сталої життєдіяльності нашого міста затвердили низку питань: фінпідтримка медичних та освітніх закладів, земельні питання, програму соціально-економічного та культурного розвитку, розвиток спорту та звіт про виконання бюджету Тернівської громади за перший квартал цього року.
Основні напрямки використання бюджетних коштів – це на оплату праці з нарахуваннями працівників бюджетних установ міста 44 мільйона, на харчування дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти 2 мільйона, медикаменти та медичні вироби по закладам охорони здоров'я 545 тисяч, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, які споживаються бюджетними установами міста 8,1 мільйон, на соціальні виплати 4,2 мільйона, на благоустрій міста 5,2 мільйона. Було передано субвенції військовим частинам на загальну суму 7 мільйонів. Пожежно-рятувальній частині 303 тисячі на придбання пожежного обладнання, приладдя та дизельного палива. Відділенню поліції 326 тисяч на закупівлю паливно-мастильних матеріалів, а також реверсна дотація до державного бюджету, яка складає майже 5 мільйонів.
Наприкінці сесії узгодили питання щодо дострокового припинення повноважень депутата Тернівської міськради Чернецької Ірини Анатоліївни.